Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, рідне місто, наш Конотопе!
Доброго ранку, гімназійна родино!
Доброго вересневого ранку, учні, батьки, вчителі!
Ми розпочинаємо свято першого дзвоника 22-23 навчального року онлайн.
Дружня гімназійна родина. Добрий день! Buenos dias! Guten Tag! Good afternoon! Усіх, хто за кордоном і в Україні, вітаю з 1 вересня, з Днем Знань! Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік і відкриваємо свій освітній гімназійний фронт. Кожним словом, ділом, думкою, прагненням наближаємо перемогу. Нехай нашою зброєю буде сила знань, прагнення досягнень, радість успіху і сила нашого гімназійного єднання. Для наших першокласників нехай цей рік буде сповнений бажань і приємних вражень. Для наших випускників нехай буде плинність часу і плідність результативності. А для нас усіх нехай він буде мирним. Учимось, робімо, надіймось, творімо во благо гімназійної родини і нашої славної України.
Страшним лихом і незагойними ранами в наше життя увірвалася війна. І це, на жаль, не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Ми пам'ятаємо і вшановуємо кожного захисника і захисницю України, які віддали своє життя за свободу та любов до рідної землі, хто палко любив свою Україну і вірив у перемогу, хто наближав її зі зброєю в руках.
Вічна пам'ять загиблим внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої України.
Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали вороги. Вічна слава всім нашим воїнам, нашому народу. Оголошується хвилина мовчання.
Сьогодні ми зібралися всією гімназійною родиною на свято. Свято першого дзвоника. І хоча воно, на жаль, проходить онлайн, ми всі знову разом – вчителі, учні та батьки.
Доброго дня! В перший день осені я хочу поздоровити всіх з початком нового навчального року та Днем знань. З цієї нагоди я хочу побажати всім терпіння, витримки, успіхів у навчанні. Віримо в себе, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!
Сьогодні урочистий і водночас хвилююче бентежний день для всіх нас. Вся велика гімназійна родина святкує разом з нами свято першого дзвоника.
Але більш за все чекали сьогоднішнє свято наші першокласники і їхні батьки.
Тож нумо знайомитися з нашими першачками.
Вітаємо учнів першого А класу, інтелектуальну надію України, яких від сьогодні буде вести в чудовий світ гімназійного життя класний керівник Борисенко Олена Миколаївна.
Вітаємо учнів першого Б класу. Разом з класним керівником Совгир Юлією Григорівною унікальні, добрі, світлі мрійники, які вміють творити й дарувати радість усім.
Вітаємо учнів першого В класу і класного керівника Тищенко Ірину Федорівну. Знайомтесь, кмітливі, завзяті, наполегливі, веселі життєлюби, наші першокласники.
Доброго ранку всім, хто на святі цім.
Всім привіт! Мене звати Даша.
А мене Єгор.
Знайомтесь, ми
Першокласники гімназисти!
Ми учні нової української школи.
Не бійтеся, ми хороші, ми креативні, веселі і наполегливі,
Творчі і спортивні,
небайдужі та завзяті.
Обіцяємо навчатися, старатися, стати взірцем для усіх, намагатися бути творчими, активними, завжди кращими та спортивними.
Гідно пронести учням гімназії ім'я, щоб досягненнями пишалася гімназійна наша сім'я.
І я учитимуся як слід, і буду вірним сином, милішої за цілий світ.
Моєї України!
І ми сміло обіцяємо друзям, адміністрації,
батькам, Під час навчання ми
випускникам.
пісні проспіваємо, вистави зіграємо,
традиції відтворимо,
серця запалимо, гімназію прославимо.
Нас 120 першокласників-гімназистів.
Ми новатори, експериментатори,
різних справ організатори.
Ми вже володіємо комп'ютерами, всіма можливими і неможливими програмами.
Нас не залякати карантинами, дистанційкою і сиренами.
Ми готові вивчати дві дні, три іноземні мови.
Ми спортсмени
і актриси.
Ми майбутні медалісти.
Гімназійна родина зустрічає нове покоління сміливих і незламних патріотів вільної незалежної України.
Любі першокласники, бажаємо всім вам успіхів! Хай щастить вам на дорозі знань! Вітаємо всіх, хто став гімназистом у 2022 році.
Сьогодні ми також вітаємо наших семикласників, вродливі, неординарні, креативні, трохи збентежені, але непохитні у своєму прагненні досягнути власних мрій. На долю наших семикласників випало стільки випробувань. Від сьогодні для них починається останній рік навчання в нашій гімназії.
Привіт, випускники! За ці довгі роки ви стали мені великою сім'єю. І зараз починається наша остання сходинка до дорослого життя. Всі кажуть, що буде складно, але я знаю, що ми з вами сильні, розумні та круті, і в нас все вийде. Ми з вами пройшли стільки багато складного, веселого, цікавого і завжди залишалися командою. А в цьому нам допомагав наш найкращий класний керівник. Я люблю вас і бажаю, щоб ваші всі мрії здійснилися. І вітаю з початком найвідповідальнішого випускного року.
Першокласники, ми раді вітати вас у нашій дружній, веселій, розумній, великій гімназійній родині. У нас насправді дуже й дуже цікаво. Різні свята, тематичні заходи, виставки, гуртки, проєкти, конкурси, ну і, звичайно, захоплюючі уроки від наших чудових вчителів. До них ви можете звернутися не тільки з професійним запитанням, а й за будь-якою життєвою порадою. Також за потреби вам можемо допомогти ми, семикласники. Ми з радістю поділимося нашим гімназійним досвідом. Так, гімназія – це місце, де все ж таки доведеться старанно працювати. Але краси цьому процесу вам надасть мета. Тому першою порадою від випускників буде правильне обрання цілі. Ваша ціль може змінюватися протягом всього вашого життя, і це нормально. Але найголовніше – це не втрачати цього самого вогника надії. Як то кажуть, зараз кожен працює на своєму фронті. Ми ж відповідаємо за освітній, і це дуже й дуже серйозна річ, адже наше майбутнє – це ми. Саме ви є скелетом успішного, свідомого українця. Саме від вас залежить ваше щасливе майбуття. Нові проєкти, нові друзі, нові захоплення, нові задачі, нові досягнення, нові вчителі та уроки – це все очікує на вас. Пам'ятайте, що будь-якого бажання можна досягти тільки завдяки вашій праці. Але це не означає, що потрібно забути про звичайні життєві радощі. Тож забарвлюйте ваші гімназійні роки яскравими моментами, щоб потім в 11 класі згадувати їх тільки з щирою усмішкою.
Добрий день, шановна гімназійна родина! Хочу привітати всіх з чудовим святом першого дзвоника. Усі ми з вами, безумовно, пройшли багато перешкод на своєму шляху. Пандемія, бойові дії. Все це вплинуло на наше життя. Але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо жити, вчитися, рости над собою. І я вважаю, це дуже важлива інвестиція в наше майбутнє та майбутнє нашої країни. Саме те, як ми поведемо себе зараз, стане предметом гордості чи ганьби в майбутньому.
Я пишаюся нами, любі, любі гімназисти. Удачі!
Рідна гімназія, шановні вчителі, в цей чудовий день прийміть слова вдячності за сумлінну працю, за відданість обраній професії, за терпіння, добрі традиції і досвід, який ви передаєте підростаючому поколінню. З теплотою в серці дякуємо за невтомну працю вашу. Доброго вам здоров'я, оптимізму, благополуччя та мирного неба над головою.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, Все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ось і настала для всіх нас така хвилююча й бажана мить.
Почесне право розпочати першим дзвоником новий навчальний рік надається головним героям свята – першокласникам – королю Макару, гарячій Софії, Бондарю Глебу, Гланц Діані, Сергієнку Константину, Коваль Мілані.
А також гімназистам-семикласникам Кушнірьовій Поліні, Башуку Павлу та Афанасьєвій Кірі.
Дзвени, мій дзвоник, весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно. І про урок нам перший нагадай. У добрий час, гімназії родино.
Ми, гімназисти, з тобою, мій друже, і з честю зумій пронести це звання. Навчайся, рости, стань розумним і дужим. Стань самодостатнім, красивим і мудрим, дорогу уперто долай до знання. І пам'ятай, що початок дороги – це Конотоп, батьківщина твоя. Нехай для всіх учнів кожна сходинка гімназійного життя буде вдалою та переможною.
І з Днем знань, і святом першого дзвоника тебе, велика й дружня гімназійна родина.
Дякуємо всім захисникам та захисницям. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!